Вітаю! Я Тетяна Вакула, головний технолог компанії MULTICOLOR. І сьогодні ми поговоримо з вами про Mood Color Assist, захисну добавку для захисту шкіри голови під час фарбування та збереження яскравості кольору. Зверніть увагу, що наразі відбувся ребрендинг, ось старий такий зразок, а ось новий формат захисної добавки Mood Color Assist. Це комплекс унікальних активних олій, які захищають шкіру голови під час фарбування, зволожують волосся і надають стійкість кольору. Давайте розглянемо основні активні компоненти Mood Color Assist та прояснимо, як вони діють. Олія журавлини заспокоює шкіри голови, пом'якшує і насичує волосся антиоксидантами. Рицинова олія створює захисний бар'єр, утримує вологу та запобігає вимиванню кольору. Завдяки цим компонентам волосся стає більш блискучим, гладким та доглянутим. Як же використовувати Color Assist в роботі? Цей продукт додається безпосередньо в фарбувальну суміш, тобто ми змішуємо фарбу плюс окисник і додаємо туди Color Assist. В якій кількості? 10% від фарбувальної суміші. Хочу зазначити, що Mood Color Assist не впливає на колір, час витримки та швидкість реакції. Придбати цей засіб або інші продукти Mood ви можете в нашому інстаграмі або через сайт, пряме посилання під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові поради та професійні лайфхаки. До нових зустрічей!